Люди, які без перебільшення вражають навіть після надважких поранень, наші ветерани спроможні на такі речі, що не кожен спортсмен зможе повторити. У Львові відбувся другий етап третього сезону потужних змагань для незламних «Сильні України».
Ветеранська спільнота є складна спільнота. З ними неможливо працювати з-під палки, їх неможливо загнати силою на якийсь захід. Тому впевнено можу сказати, що підійшовши до будь-кого з ветеранів, всі вам скажуть, що вони тут з власної волі. І це є тільки їхнє бажання і їхня особиста мотивація.
Що таке «Сильні України»? Це п'ять окремих і дуже складних дисциплін, в яких змагаються ветерани. Більшість з них втратили на війні здоров'я, хтось залишився без зору, а хтось без кінцівок. Але всупереч та попри, з посмішкою та на позитиві долають кожне завдання.
Тут немає обмежень. Всі змагання, вони облаштовані таким чином, щоб незалежно від того, які є поранення, людина могла взяти участь в тому чи іншому частині змагань. Тому обмежень немає, і це саме головне. Тут панує така атмосфера, яку не передати. Я дуже вдячна організаторам, тому що дійсно вдалося побудувати спільноту. Ми з одних змагань на інших, є ті хлопці, які приїжджають з одних змагань на інших. Це правда вже така класна спільнота, яка підтримує одне одного і яка вже ініціює свої активності на місцях.
Цього разу до ветеранів доєдналися ще й курсанти з різних оборонних навчальних закладів, тож кількість учасників на другому етапі буквально зашкалювала. Аж триста сильних, незламних та вмотивованих.
Важливо, що курсанти знаходяться в одному залі із нашими ветеранами. Вони одразу можуть побачити, що жодних обмежень не існує, що жодні і взагалі будь-які обмеження, вони є тільки в нашій голові. Те, що роблять наші ветерани, те, що роблять наші герої, які показують, що життя продовжується, життя наповну і життя, яке е, має сенс.
Самі змагання вперше відбулися ще у двадцять третьому році, і кожен етап відбувається у різних регіонах. Цьогоріч «Сильні України» стартували в Одесі, і після Львова учасники поїдуть в Кропивницький. П'ятеро найкращих потраплять у збірну зі стронгмену та представлять нашу державу вже на міжнародних змаганнях.
На кілька годин площа Ринок міста Лева перетворилася на прикордонний відділ. Усе в межах рекрутингового заходу «Прикордонник – престижна професія», організованого сьомим прикордонним карпатським загоном. Кожен охочий мав змогу приміряти амуніцію чи, до прикладу, посидіти за кермом спецавтомобіля.
Всі відвідувачі, які зараз знаходяться у нас на заході, можуть себе спробувати як операторами Б П Л А, так і кінологами. Також можуть дізнатися про наші технічні засоби охорони державного кордону, можуть себе спробувати в ролі інспекторів прикордонного контролю. Саме спробувати, як, як перевіряти документи в громадян, які перетинають державний кордон.
Прикордонний лев та повітряні кульки внесли свій особливий шарм заходу.
Та все ж у центрі уваги цього дня були чотирилапі друзі, які зуміли зацікавити практично кожного, адже саме вони допомагають нести службу нашим прикордонникам, знаходячи наркотики, зброю чи вибухові речовини.
Ми показували, як ми навчаємо собак, як вони працюють. У нас знаходиться тут багаж, диференційна дошка, там знаходяться посторонні запахи, такі як їжа, одяг, різні предмети. І в одній з сумок або в одній з диференційних дошок знаходиться імітатор вибухової речовини або ж наркотичної, в залежності від напрямку роботи собаки.
Вероніка разом із цим хвостатим дивом, напарницею на ім'я Альма, служить у прикордонних військах з дві тисячі двадцятого. Дівчина зізнається, знайшла своє покликання.
Що я з дитинства дуже люблю собак, до своєї служби також працювала з собаками. Ну і, власне, це моя, скажімо так, вибір моєї душі.
Емоції, посмішки та щире захоплення. Серед тих, хто з цікавістю розглядав залаштунки роботи служби прикордонників, Тарас. Своїх емоцій хлопець не приховує.
Я перший раз вживу побачив дрона, е, в ребі, всякі ці камери, я в захваті просто. Ну, я хотів е, спробувати, яка е, вага, яка, м, ну, як він взагалі носиться, що тут у них багато карманів є. Я не ожидав, що такі бронежилети е, несуть наші військові. Ну, на відео вони якось так виглядають, а вживу вони якось такі великі, тяжкі.
Доторкнутися до справи прикордонників на практиці було цікаво не лише юним відвідувачам, але й дорослим.
Взагалі цікаво, що як воно все працює. Ну і поговорити з самими військовими, які, ну, як видно по них, що вони мотивовані, що вони зацікавлені, щоб набрати людей.
Ну, ми просто случайно просто побачили, ми просто гуляли і побачили. От, просто гуляємо сьогодні після школи. І побачили, ну, понятно, що хлопці хочеться ж подивитися все це. От. Військове обладнання. Ще ж війна, вона ж актуальна. Ну, він же все це бачить. Йому все помацати, залізти, по, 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 <laughs> руками, по, руками помацати. Я його привів. От, пусть, пусть дивиться, як наші хлопці воюють. От, от і все.
Акція у самісінькому серці Львова стала не лише подією, а справжньою візитівкою прикордонної справи. У такий спосіб організатори дали можливість усім охочим не просто почути, а й відчути, що таке служба та наскільки це престижна професія. Серед тих, хто іще зовсім нещодавно долучився до лав прикордонників, й Роман.
Доєднався тиждень назад. Доєднався, тому що Багато знайомих пішли служити в прикордонні, порадили. От. Не розчарувався взагалі. Грошове забезпечення прекрасне, команда супер, всі замотивовані боронити державний кордон.
Марічка Драбич, Семен Пулик. ПравдаТУТ Львів.
Брат з сестрою сядуть за грати через бажання заробити статки. Поліцейські затримали сімейний підряд прямо під час отримання грошей від клієнта. Задум підприємливих родичів полягав у тому, щоб налагодити схему для ухилянтів, які прагнуть виїхати за кордон. Спритники обіцяли військовозобов'язаним виготовити пакет документів, який надав би їм можливість безперешкодно потрапити до країн Євросоюзу. Свою послугу брат з сестрою оцінили у дванадцять з половиною тисяч доларів. Обом фігурантам вже повідомлено про підозру, і якщо їхню провину прокурори доведуть у суді, вони можуть сісти у в'язницю на дев'ять років. Неадекватний, агресивний та дуже небезпечний. Львів'яни масово скаржаться на водія двадцять третьої маршрутки. Мовляв, він кричить на людей, а найстрашніше, що вже не раз затискав пасажирів дверима під час посадки та висадки. Ба більше, таке він робив із дитячими візочками. Цього разу небайдужі відзняли відео, як цей шофер вирішив повиховувати пасажирів прямо у салоні автобусу.
Визивайте міліцію! Визивайте міліцію!
Він, дивіться, він приміняє до мене фізичну силу.
Все правильно, все правильно.
Приміняє до мене фізичну силу.
Я, я її підтримую жінку. Тут багато підтримує. Хлопці, підтримуйте хоч всі!
У міській раді вже повідомили, що після скандального інциденту неадекватного водія звільнили. Бої без правил у Львові шістнадцятирічну дівчину жорстоко відлупцювали руками і ногами. І хоч вона благала зупинитися, нападниця тільки ще більше розпалялася. Причина такої нещадної розправи неабияк вражає. Виявляється, жертва просто зробила скріншоти переписки, за що люто поплатилася.
Я тебе вибачаю! Вибачаю! Ще раз буде скрін з мою переписку, добре? Я тебе урою, мала. Добре. Це повністю. Урою, маленька, урою.
Це лише частина відео і, повірте, не найстрашніша. Виявляється, інцидент трапився ще на початку березня, але ці кадри потрапили до поліції тільки зараз. Правоохоронці у лічені години встановили кривдницю. І хоч у це важко повірити, але агресорка на рік молодша за свою жертву. Зараз слідчі допитують учасників бійки та їхніх батьків, а самій нападниці загрожує реальне покарання за хуліганство – штраф або ж обмеження волі на п'ять років. Бездимного тютюну майже на півмільйона гривень, два десятки пляшок віскі вартістю по п'ять тисяч гривень кожна та крутезний мустанг від самого Бон Джові. Одразу на трьох пунктах пропуску митники та прикордонники мали дуже елітний вилов контрабанди. Першим погорів литовець на Рава-Руській. Він приховав у своєму автомобілі немало небагато, аж півтори тисячі снюсів. А от віскі з витримкою в дванадцять та двадцять один рік намагався провести через Краківець поза контролем вже наш тернополянин. Однак найцікавіша знахідка була у Грушеві. Там служиві виявили Форд Мустанг, Які начебто передав для військових сам Бон Джові. Виявилося, що голова благодійного фонду просто нахабно збрехав, адже по документах цього коня привезла під замовлення приватній особі з Ковеля.